Хай ангел береже тебе, захиснице, як ти бережеш Україну.
Дорогі воїни, дякуємо вам за те, що ви нас захищаєте. Ми пишаємося вашою мужністю та силою волі. В цю великодню неділю бажаємо вам міцного здоров'я, терпіння та швидкої перемоги. Вітаємо вас зі святом Великодня!
Ти дивишся на нас з небес, Ісусе, Божий Сину. Сьогодні молиться народ увесь за перемогу України.
Біда прийшла на Україну, протистоїть добро і зло, та мир здобудем вірою і силою, яка зійде до нас з небес.
Сьогодні відео у нас незвичне, великоднє та патріотичне. Писанки будемо малювати, українцям всім добра бажати.
Дубові листочки хочу я намалювати, міцного терпіння і довголіття побажати, щоб у всіх був спокій у серцях і вогник незламності ніколи не погас.
Коричневий колір – це сила землі. Земля – це велика святиня. Нам всім захищати потрібно її, бо це наша з вами твердиня.
Червоний колір – це вогонь, що у серцях палає, у наших воїнів-синів, які Вкраїну захищають.
У цей святковий великодній день ми хочемо вам побажати, щоб цілі та неушкоджені скоріш вернулись в рідні хати.
Синій колір – мирне небо, блакить. Віримо всі, що настане та мить, не буде вже більше лунати тривога. Бажаємо всім нам скоріш перемоги. Мрія й молитва сьогодні єдина, щоб скоріше об'єдналась українська родина, було мирне небо і мирна година. Христос воскрес, воскресне Україна!